Війна ж не почалася зараз, і вона не почалася навіть 10 років тому. Ми в цій війні живемо сотні років. Росія завжди хотіла захопити Україну.
Це війна, яка буде тривати. Відповідно, ти маєш задавати собі питання, що ти можеш зробити, щоб бути сильнішим? Що суспільство може зробити, щоб бути сильнішим? Країна як має рухати, щоб бути сильнішим?
Я розумію, де мої ліміти фізичні, де мої ліміти психологічні. Розуміння це прийшло на 10-й кілометр марш-кидку, коли на вулиці ще мінус 5. Ти в повній екіпі, і ти, крім того, що тащиш себе зі всім, ти ще тягнеш побратима, бо він теж має дойти.
Я не хочу відбувати свій термін тут, я хочу саме це життя прожити, я хочу після себе лишити той самий слід. Хоча це не дається просто. Тобто питання сім'ї для мене важливе. Я себе сприймаю не тільки як військовий, я себе сприймаю в тому числі як чоловік, як батько, як син.
Ти маєш розуміння, що все-таки є в Бога якийсь, напевно, задум щодо тебе. Ну, бо ти якось в цей час попав десь в це місце, і я розумію, що все-таки Бог тобі дасть сили завжди. Ну, він не дасть тобі на такого хреста, що й тебе завалить, і тебе примне.
Якщо ми будемо думати, що війна зайшла в глухий кут, то ми самі себе заведемо в програш. Перше, ми точно виграємо. Треба тільки визначитися з тим, коли, як, за яких обставин і в якій кількості, і з чим ми залишимося по результату.
Що важливо, не жити перемогою, а працювати для неї. Ось, не створювати інформаційну бульбашку, що ми вже на підступах до Кремля. Ми маємо бути на підступах до наших кордонів.
Хто має вуха, нехай уважно слуха. Хто має зброю, вставай до бою, тримай приціл по краю нашої землі, щоб не пролізли всякі зайди москалі. Та пам'ятай, що наша зброя головна, то чиста совість і твереза голова.